Вітаю вас! Я ведучий! З професійним актором, пародистом, танцюристом, співаком завжди буде весело! Весело!
Оплески, перший номінант на перемогу «Академічний танець».
Можливості зробити ваше свято ще яскравішим не закінчується, адже я співаю.
Remember it was not to play. Dance with me, make me sway. I like the lazy ocean hugs the shore. Hold me close, sway me more. And every bridge we through this, hallelujah, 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 hallelujah. Squeeze me tighter than the freezing man. Oh, oh, oh yeah, yeah. I'm gonna stick like glue, stick because I'm stuck on you.
Разом з вами ми створимо оригінальний сценарій вашого свята, щоб воно засяяло, засвітилося, зазвучало.
It's a beautiful night. We're looking for something dumb to do. Hey, baby, I think I wanna marry you.
Якщо вам потрібне красиве і цікаве весілля, драйвова корпоративна вечірка, цікавий ювілей чи будь-яка інша івент-послуга, обов'язково звертайтесь. Якість моєї роботи обов'язково вас здивує. Від нашої співпраці залишаться тільки найкращі враження, адже ми зробимо ваше свято фантастичним. Сняв? Всім добра! Всім добра, добра, добра!